Привіт, привіт, мої маленькі дослідники! Сьогодні я відкрию вам одну чарівну таємницю. Уявіть собі створіннячко, таке крихітне, що легко поміститься на долонці. Воно не поспішає, але завжди впевнено рухається вперед. А іще носить свій будиночок на спині і має чарівні вусики-антенки. Вже здогадалися, про кого піде мова? Так-так, сьогодні ми дізнаємось багато цікавого про равлика. Отже, слухайте. У зеленому, зеленісінькому лісі, де трава шепоче казки, жив собі маленький равлик на ім'я Спіралько. Його назвали так, бо на спині він носив кругленький будиночок, закручений, як спіралька. «Це мій дім», – часто казав він. «У ньому я сплю, ховаюсь від дощу та сонця і навіть подорожую». У Спіралька не було лапок чи рук, він мав м'яке тіло і одну широку ніжку, якою повільно ковзав по листочку або доріжці. Коли йому було страшно, він швиденько ховався у свій панцир будиночок. Це його захист. На голівці в нього росли два довгі рожеві вусики, а на їх кінчиках оченята, якими Спіралько роздивлявся світ. А ще в нього було два короткі вусики, вони допомагали йому нюхати та відчувати. Вдень Спіралько полюбляв ховатися в тіні. Йому не подобалося, коли було дуже спекотно, а от коли на траві з'являлася роса або йшов дощик, равлик оживав. Спіралько чув запах води, навіть якщо вона була десь далеко. «Це моя улюблена погода», – усміхався він. «Тепло, волого, можна повзати хоч до самісінького листочка салату». Так Спіралько був великим ласуном, але їв тільки рослини. Йому улюбленими стравами були молоді листочки, овочі, особливо капуста й огірки, а іще ніжна трава. Він мав крихітні зубчики, сховані на язиці, якими поволі шкрябав собі смаколики. Цей язичок називається радула. Спіралько жив тихо, повільно, але дуже цікаво. При бажанні він міг спати кілька днів поспіль. А коли вранці прокидався та відкривав свої оченята, то казав: «Сьогодні я побачу новий листочок, нову квіточку і нову крапельку роси». А ось що іще цікавого про себе та своїх друзів розповів нам Спіралька. Мій рід є однією з найдавніших тварин на планеті, який з'явився майже п'ятсот мільйонів років тому. У нас, равликів, аж двісті п'ятдесят маленьких зубчиків. Ми дуже розумні істоти, які можуть мислити та приймати рішення. У нас, равликів, зовсім відсутній слух. Наш зір дуже поганий, ми відрізняємо лише день та ніч. В середньому ми спимо вісім-дванадцять годин, а інколи можемо спати і по декілька днів. Взимку всі ми залягаємо в сплячку. Найповільніші тварини на землі – це ми, равлики. Живемо ми з друзями маленькими групками. Часто нас називають санітарами та прибиральниками. Ми приносимо як користь, так і шкоду. Особливо від нас потерпають рослини. Ось такою була історія подорож равлика спіральки. Сподіваюсь, вам було б цікаво. А зараз прийшов час нам усім прощатися. До нової зустрічі, малята, до нових цікавих пригод.